Найдовша за останні кілька років антитерористична операція в Кабулі завершилася перемогою афганських сил безпеки. Упродовж майже двадцяти годин військові намагалися знешкодити групу бойовиків Талібану, що у вівторок взяли в облогу урядовий квартал Кабула. Екстремісти засіли у багатоповерховій недобудованій будівлі і звідти обстрілювали з гранатометів іноземні представництва. Кілька смертників підірвали себе біля поліцейських відділків. Головними мішенями бойовиків були посольство США та офіс НАТО. На допомогу афганським поліцейським прийшла авіація Альянсу та морські піхотинці США. Лише над ранок середи вдалося знешкодити останнього з шести бойовиків. Внаслідок терористичного рейду загинуло щонайменше чотирнадцять афганців, серед них шестеро поліцейських. Ще понад двадцять осіб зазнали поранень. Терористи атакували серце Кабула, район, що найбільше охороняється військовими. Це ставить під сумнів спроможність афганських поліцейських гарантувати безпеку в країні, контроль над якою вони здобули три місяці тому.